Так, всім привіт. Зараз поїдемо підживляти таки кукурузу. Дощі не давали зовсім. І кукуруза вже велика. Не знаю, як ми будемо її бризкати. Трохи внесемо туди нітрогумату. Від компанії Вагро, їхні контакти. Зараз промиємо. Последній раз бризкав сою. І будемо щось колотити. Набрав води. Зараз промиємо. Придивлюсь форсунки всі. Щось на холостих слабенько. А та ні, всі бризкають. Води набралося, бо пуста була. І будемо колотити. Вроді би все нормально. Так, і поставимо ми екоджети. Подивимося ще, як вони покривають. Ага. Не на екоджети.
Мене ставало нормально.
Не налазять все одно з переходником.
Це ж чи русика ну, другу поставив. Воно боком. Ні туди, ні сюди, да?
Ні.
Не йдуть. Він хоч надавлю, хоч не надавлю.
Товсті резинки тут всередині. Зараз хіба оці зняти і попробувати з ними поставити.
А, і старими роз...
Так, пустили воду. Зараз будемо набирати. У відрі десять з половиною кілограм, ну відро якраз п'ятсот грам.
Зараз покажу, яке воно. Отакий тут солідол. Як же його набирати, розколочувати? Показуй. А ну давай, бери, як воно розтворятиметься. Надо на два гектара чотири кілограми взяти.
Каменяка.
А ну ложи, чи воно розтворяється хоч. О, та легко розпадається. Не, вже й розтворилося.
Ну, ти так не мало нормально.
Давай, ляпай ще. Поки ж вода набереться. шість кілограм, щоб осталось.
Нормально, я хуй.
Засип ще цього карбаміду. Давай.
Я не
Засипаємо вже ми карбамід. Тоже по два кілограма на гектар. Розтворив. Заїхали на кукурузу. Задрав оприскувача. І що ми зробимо? Пройду в ту сторону, щоб на одному полі було, було видно, як вона працює цей гумот чи ні, підживка. Оставлю рядків п'ять і далі добризкаю. Так вона зараз все однаково. А тоді буде видно, що дає підживка. І на другому полі покажу, як робить, ну, що дає мотиження. Чи помагав воно що, чи ні.
Зробили першу загінку. Вітерець, звісно, дає жизни. Нічого, зараз Макс, я думаю, трошки крила приопусте. Буде все нормально. Єсть змочування кукурузи. Видно, що блистить. Зараз ту сторону йтиме, вже буде далі, він від межника не так здуватиме з поля. А навіть якщо і туман йтиме, то на нашу ж кукурузку і попадатиме.
О, благополучно, йде нормально. Невеличка здуваємость стає, але все одно вона ж попадає на наше поле.
Так, оставив я тут чотири рядка. Тут побризкали, чотири оставив. І тут вже побризкав. Зараз покажу, як на листках вона. Ну, зараз переключу камеру. Остається і чорне на листках. Ось так покрива. Ну, черніють зразу. Видно, конечно. Зараз переїдемо на друге. Не знаю, правда, чи на камеру буде видно. Зараз попробую. Блін, не дуже видно. Ну, он де. Є, пішла нижче кукуруза. Ось вона починається. Тут така ложбинка. Того, що осталося три рядка немотижених. От і думайте, чи треба мотижити, чи не треба. Ось видно. Іде ямкою. Там, де не мотижено. Скрізь остача помотижена, там і там. А тут ні. І так через усе поле. На телефон то погано видно.
Видно, що є ямка нижче кукурузи. Де промотижено і бур'ян якийсь убрало. Хоча його тут і нема, там видно більше. Ну, де-не-де який остався, але він до... досихає. От соняшник якийсь був. Дали кисню кукурузі, пішло вона рости зразу на очах. А де осталось немотижене, там медленніше росте. Побризкали кукурузу, помив оприскувач. І завжди я після того, як побризкаю, на приставці знизу виключаю повністю вал отбора, щоб не крутився і нічого. І зараз їду полоть гарбузи. Зараз покажу. Це в мене тут фазенда. Огородину посадили. Отчепив борону, бо вона ширша за культиватор. Зачіпає гарбузи. Ну і така прополка виходить. По два рази пройшов, міждуряддя два метри. Такі вже бур'яни де. Ну, заросло. І отаке виходить. Потім вручну раз-раз сапкою. Або три бур'яни он вирвати. І готово. Хай ростуть. Називається було, стало.